Мої помилки в медичному на першому курсі, частина 3. Обов'язково переходьте до мене в профіль, якщо ви не бачили першу та другу частину, я там розказую дуже багато корисного. І так, номер 1. Не користуватися чатом GPT. У мене був період, коли я думала, чат GPT багато помиляється, краще я зроблю все сама. І це втрачало мені багато часу, нервів та було нерезультативним. Тому користуйтеся чатом GPT, він вам дуже-дуже допоможе в вашому навчанні. Номер 2. Намагатися встигнути за викладачем, коли він читає лекцію. Я, коли приходила на лекції, я намагалася записати все, що каже викладач, намагалася встигнути вести суперконспект, а насправді мені це не дуже допомогло. Взагалі лекції були не дуже результативними та мало чого мені дали. Номер 3. Вчитися по 10 годин на день. Все-таки це занадто багато і це не дуже ефективно. Найкраще 5, 6, може 7, але більше вже не треба. Головне грамотно розподілити свій час і вчитися ефективно. Але коли вчитеся 10, 12, 15 годин на день, ви будете дуже стомлені і у вас просто зникне бажання вчитися в якийсь момент і взагалі вчитися не будете. І номер 4 – це порівнювати себе з іншими. Я пам'ятаю, я прийшла на першу пару з анатомії, чи там на другу, і якийсь хлопець відповідав просто так чудово, ніби він знав все, його навіть викладачка похвалила. А потім я дізналася, що він вже вчився на першому курсі медичному, просто в іншому університеті. І тоді я зрозуміла, порівняння взагалі не має будь-якого сенсу. У мене тоді не дуже виходило. Я лише починала, але я була така засмучена, що в мене не вийшло так само гарно вивчити. А треба розуміти, що всі проходять свій шлях, він різний. У всіх по-різному це виходить, не треба себе сварити і не треба себе порівнювати. Будьте добрішими до себе, і тоді у вас обов'язково все вийде. Зберігайте собі це відео, щоб його не загубити, а також діліться цим відео з друзями, для яких воно теж може бути корисним.